Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, дивимось. Глобальний саміт миру, який буде відбуватися, бачите, випала трійка кубків, якби об'єднання буде, який буде відбуватися в Швейцарії, Бюргеншток, курорт швейцарський. Ініціює цей саміт Україна та Швейцарія. 15-16 червня 2024 року він має відбутися. Так, які сподівання покладає Україна на цей саміт? Сподівання. Ну, звичайно, покращення важкої ситуації, яка буде передумовою для повернення нашої всієї території під контроль. Ну, ми це і так знаємо, але мені для логіки потрібно це запитати. Так, далі. Який буде, скажімо так, як буде відбуватися цей саміт? Ну, у плані об'єднаності присутніх, чи будуть якісь там перепони стояти на шляху до погодження конструктивного рішення? Ви знаєте, Україна стикнеться з такою реальністю, не дуже, скажімо так, для неї приємною. Ця реальність, вона має коріння у минулому. Має коріння у минулому, і воно впливає на майбутнє. Тобто дехто може, скажімо так, намагатися плани України або бажання України знецінити. Ну, знову, бачите, стосовно повернення усіх земель по королю Пентаклів.
Тобто там реальна трансформація, реальні зміни, зміни, яких, ну, не дуже бажано. Тобто, дивіться, смерть – це карта, це символ, який перевертає реальність з голови на ніг і навпаки. Тобто вона такі переверти робить. Це така повільна трансформація і зміни. Що тут випало? Ну, це йдеться мова, знову ж таки, половина буде підтримувати Україну щодо повернення всіх територій, щодо полегшення ситуації, повернення усіх територій, тобто кордони 91-го року. А інші будуть чинити опір. Тобто, знову ж таки, половина на середину. Ось якось так буде. Ось такі, і Україна побачить, скажімо так, нові обличчя, реальні обличчя, які вона раніше не бачила. Які вона раніше не бачила. Тобто, знаєте, вона подивиться на деяких представників або головних, ну, головні обличчя певних країн, вона побачить з іншого ракурсу. Ну, от для України відкриється нова реальність до змін. І ця реальність до змін, вона передбачає собою, ну, скажімо так, неможливість повернути всі території і закінчити війну. Тобто там будуть перепони стояти, скажуть, що це неможливо, ну і тому подібне. А чому так? Давайте подивимось, чому. Ну, тому що для когось це є вигідно, для когось хтось отримує якісь, ну, скажімо так, винагороди за те, що затягує війну. Ми це і так знаємо, але я думала, може, щось випливе нове. Зацікавлені в затягуванні війни, в затягуванні поверненні територій. Ну, затягування, тут мова йдеться про повернення територій. Чому? Того, що ми будемо боротися доти, доки ми не з'єднаємо роз'єднане, розумієте? Поки ми не з'єднаємо роз'єднане.
Знову тут повішений. Затягування іде, затягування, пускання пилу в очі, залякування. Тобто, знову ж таки, ті, хто там будуть, вони мають свій зиск. Україна побачить нові обличчя, будуть зірвані маски з деяких. Може бути від 3 до 5 таких офіційних облич, які Україна розгледить без окулярів навіть. Так, ну і чим закінчиться цей саміт? Які будуть прийняті рішення, скажімо так, щодо України, щодо закінчення війни в Україні, щодо допомоги Україні у вирішенні? Ну, дивіться, король мечів – це сигніфікатор нашого ворога, так? Тут йдеться мова про те, що будуть лицар кубків перевернути, це якісь обіцянки, але вони не мають під собою якоїсь підстави. Ну, от як обіцянки. Ну, добре, добре, ми будемо продовжувати на нього тиснути. Для того, щоб він відійшов від кордонів, для того, щоб він віддав якісь території. Будуть намагатися, дивіться, ще деякі країни, які будуть нас підтримувати, вони будуть продовжувати тиснути, будуть говорити про якісь санкції для того, щоб у ворога були якісь наслідки. Ну, знову ж таки, санкції, притиснення і так далі. Деякі будуть давати якісь обіцянки, цяцянки. Але вони будуть говорити, що повернення України до кордонів 91-го року неможливе. Тобто повною мірою, от король Пентаклів, це от кордони 91-го року. Щоб вам пояснити, чого я саме за кордони 91-го року. Ну, дивіться, якщо взагалом, то взяти буде спроба тиснути, ну, скажімо так, на емоційну складову нашого ворога, на емоційну залякування його, обіцяти щось йому зробити.
Якщо він не піде від кордонів, якщо він не почне уходити з території України. Але, знову ж таки, за лицарем кубків, це, знаєте, він їх не боїться, тому що король мечів, він прямий. Король мечів перевернутий лицар кубків. От співставте, хто сильніше. Він скаже, та, не залякаєте, не здамся, не піду. Тому це йому, знаєте, до одного місця. Санкції будуть, якщо будуть тиснути, просто залякувати його, а ми тобі зробимо це, йому по барабану. От головному тому, головній молі це по барабану. Він все одно відчуває себе головною істотою або головною людиною, або недолюдиною, не хочеться його навіть людиною називати. Він себе вважає головним на цьому, як він, мені йде така фраза, на этом празднике мира. Він себе відчуває головним. І тому тут, бачите, да, його будуть намагатися якось притиснути його важіль керування, його. І світ буде об'єднуватися, світ буде об'єднуватися. Але я знову ж таки говорю, будуть такі, які будуть пхати палки в колеса. Світ об'єднається в тому, щоб продовжувати тиснути емоційно на головного орка, але тут знову ж таки йдеться мова кубкові, розумієте? Кубкові, йому до одного місця ці емоції і ці залякування. Ну, і давайте подивимось, давайте ще перевіримо, як головний орк на це відреагує. Ну, він зірка, він зірка, він буде знову після того саміту миру, він своє слово ще скаже, він ще Буде говорити про те, що він змушений це робити. І він буде це робити. Це його ціль, це взагалі належить йому. Але тут головне буде ключове таке, що ця його ціль змушена, те, що він наразі робить, тобто він так повертає, що він повертає? Він повертає, він розкриває таємницю стосовно земель. Ну, те саме марення, що він і говорив, що він розкриває інформацію, він розкриває таємницю, що там ще було при Рюріковичах, або там чи ще за царя Гороха, що ці землі належали йому, і тому він, знову ж таки, він змушений це робити для того, щоб ну, от, відновити єдність його федерації. Ну, от такі от заливання будуть тупі, але він буде ще ну, блазнювати, буде прорив дурості черговий в нього. Але знову ж таки, то знаєте, що мені подобається? Що це просто зірка, він так сподівається. Зірка – це карта, ну, скажімо так, карта сподівань, але це не про що. Карта надій, сподівань, бажань, це якісь далекоглядні перспективи, цілі. Це далека, це карта про віддаленість у часі, про віддаленість у дистанції. Він може заявляти, що він піде далі, що в нього є така от чітко окреслена мета досягти там, скільки там кілометрів, якихось там територій, які більш йдуть в глибину України. Але це знову ж таки, це про його дурість. Дурість. Оцей прорив, оця його спроба так зробити, воно буде обнулено, так що не переживайте. Він не може, він безсильний, по суті. Він от бере оцим от своїм, якісь у нього такі заумні ці вирази, що воно взагалі як оксюморон, несумісне в несумісному. Це просто він, знаєте, маніпулює людською свідомістю, не більше того. І він ніби такий, ну, не будемо про цього дебіла, не хочу я про нього говорити взагалі. Ну, ось так. Він буде ще звіздіться, скажімо так, на телебаченні. По итогу покажіть саміт. По итогу покажіть.
Ну, знову ж таки, мова йдеться про те, як повернути цілісність, як повернути той шанс, в якому наразі обмежені, для того, щоб повною мірою досягти якогось консенсусу. Тобто там все ж таки, знаєте, шансу нема між діями і бажаннями. Ну, от якось буде розходження на тому саміті між бажанням діяти і бажанням просто говорити, обіцяти, ну от якось так. І все стосується, ну, от, матеріального, стосується, чи втрачений шанс повернути території, чи не втрачений, які саме території ну, втрачений шанс повернути. Ну, от буде от дві сторони, знаєте, одна за, одна проти, або одна воздержується, одна не впевнена, але Україна побачить дуже-дуже багато нових облич. Це така от якийсь, знаєте, як перехідний етап буде. Це прикордонна карта між закінченням одного і початком іншого. Тобто буде в основному концентрація на те, як далі діяти для того, щоб нарешті ця війна закінчилася. І кожен, я хочу наголосити, буде дивитися це зі своєї колокольні, як кому вигідно. Щоб кожен урвав якийсь джекпот з цієї ситуації. Я маю на увазі країни, які будуть підтримувати або не підтримувати Україну. Для кожної з країн є певний джекпот, певна вигода, яку він захоче відібрати в іншого. Тобто, знаєте, як рулетка якась буде розкручуватися, на жаль. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тиснемо на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій. До побачення!